Питання вашій увазі. Такий радіоприймач Меридіан двісті сорок вісім. Повна назва Р П двісті сорок вісім. В такому гарному зовнішньому стані. Технічний стан на У К В нічого не зловив. Зараз постараюсь показати. Зовнішній стан, шнурочок, все. Заводська коробочка. Заводська інструкція. Присутня. Стан, можна сказати, майже новий. Дуже хороший стан. Пробую продемонструвати зовнішній технічний стан. Обережно. На У К В. Підсилювач працює, чути. Але станції не ловить. Вийшов на сходи, мало би щось спіймати.